Доброго дня! Мене звати Брага Євгеній, і сьогодні ми знаходимося в Дніпропетровській області Царичанського району в селі Шарівка на базі товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма «Колос». І сьогодні прийшов час збирати нашу новинку, наш гібрид Сурест. Гібрид Сурест – це новий середньоранній гібрид інтенсивного напряму вирощування. Це лінолевий, високоолійний гібрид з виходом олії понад п'ятдесят п'ять відсотків, а в деяких локаціях минулого сезону була зафіксований вихід олії понад п'ятдесят сім відсотків. Гібрид адаптований під технологію «Експрес» і чудово витримує однократне внесення п'ятдесят грам трибенурон метилу. Гібрид характеризується гарною толерантністю до основних хвороб, таких як фомоз, фомопсис, септоріоз та альтернаріоз. Особливу увагу варто звернути на стійкість до несправжньої борошнистої роси, що дає можливість висівати його за ранніх термінів висіву. Гібрид характеризується стійкістю до основних рас вовчка А Джі. Сьогодні перед збиранням ми бачимо, що гібрид Сурест, незважаючи на всі погодні умови, які склалися в цьому сезоні, сформував досить чудовий кошик, який має чудову запиленість, а в кошику сім'янки мають добру виповненість. І враховуючи цю виповненість, ми можемо розраховувати, що сьогодні після збирання ми побачимо гарний результат. Гібрид Сурест показав чудовий результат. З облікової ділянки дев'ятнадцять і шість сотих ми отримали п'ятсот дев'яносто кілограмів. Зі збиральною вологістю сім і чотири відсотка ми вийшли на врожайність тридцять і один центнера з гектара. І зараз ми з агрономом господарства Романом Івановичем обговоримо, як ми дійшли до такого результату. Роман Іванович, ми нарешті зібрали наш соняшник, і гібрид Сурест показав, як на мою думку, досить гідний результат. Перш за все, я хотів би, щоб ви розповіли про умови попередник обробіток норма висіва.
Попередником тут був озимий ячмінь і озима пшениця. Перший обробіток ґрунту це був за комбайном, звичайно, ер те ес. Ми використовуємо в нашому господарстві технологію вертикального обробітку ґрунту і, відповідно, і тут приміняємо її елементи. І потім десь у жовтні місяці, в кінці жовтня місяця, ми зробили глибоке рихлення. Рихлення зробили ми на тридцять п'ять сантиметрів, ну так, доволі глибоченько. З осені не вносили ніяких добрив, осінній обробіток це на цьому і закінчився. Весна в нас, як зазвичай, розпочалася із боронування, для того, щоб підрівняти ґрунт. Цей проход був раненько, тільки дозрів ґрунт, закрили вологу, вирівняли ґрунт і спровокували ріст бур'янів. Посів ми проводили двадцять дев'ятого квітня норма була п'ятдесят дві тисячі, ми сіяли. Посів почався з того, що зайшов оприскувач, вніс касу сто літрів поверхнево по, по заборонованому ґрунтові. Да, це приблизно сорок кілограмів діючої речовини азоту було внесено. Вслід же ж той самий оприскувач поверху побризкав, внесли ми ґрунтовий гербіцид, Примекс Т З Голд в дозі чотири з половиною літри. І потім е, прийшов культиватор Європак е, компактомат на глибину десь чотири сантиметри. Посів провели з внесенням комплексних добрив ен пе ка, ми вносили дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять дозі сто кілограмів на гектар, з боку від рядочка.
На момент посіву ще волога була.
На момент посіву у нас вологи було достатньо. Ми сіяли у вологий ґрунт, дощі періодично випадали, хоча зазвичай, коли, як правило, коли весна дощова, соняшник зростає, сходить і зростає у вологих умовах при частому випаданні дощів, зазвичай урожайність соняшнику низька. Зазвичай так, я це я своєї практики можу сказати. І в цьому році це не є виключенням, бо наші сусіди косять дуже маленьку урожайність, там є, є такі, що косять і вісім центнерів, і дванадцять центнерів. Я не кажу за великі компанії, а такі там менші фермера, то урожайність слабенька.
Ну, на мою думку, на це ще впливало, ну, обробіток ґрунту. Коли ви зробили вирихлення, да, у нас був запас вологи з, ну, з зими, нас зберігся, да, тому що рихлення і коренева система все ж таки могла достати ту вологу, яка була.
Так, так. Звичайно, звичайно, звичайно.
Наскільки мені відомо, то подальша погода і погодні умови складалися якби не досить благополучно.
Ну, <laughs> да, да, да. От поки, поки перший період вегетації був, були достатньо вологи, коли соняшник вже доходив до цвітіння, от тоді почались проблеми у нас. По всіх прогнозах, по всіх дослідженнях, теоретично цей соняшник не повинен був дати урожаю тут зовсім. Бо температура була і сорок градусів, ну, найменше було це тридцять вісім стабільно, а так було навіть сорок два градуси. В тіньочку, де можна було дивитися за термометром. То уявляєте, яка тут температура була.
А
Він, він повинен був не опилитися просто. Бджо, бджоли не літали зовсім.
у нас на початку якась волога була, але потім у нас був один дощ такий досить гарний, і більше таких продуктивних опадів ми не спостерігали.
Я можу сказати, що крайній дощ у нас був десять міліметрів, випало двадцять четвертого червня. І оце з того моменту у нас не було дощів з продуктивної вологи. вісімдесят три міліметри випало за період від посіву і до збирання.
І це в основному на перших етапах.
Ну, я скажу, що соняшник не здавався.
Я ще подивився, якби ділянка була чиста. Як ви скажете ситуацію цьогоріч з хворобами, з бур'янами? Що, що вносили, да, що забезпечило чистоту, і І як взагалі оцінюєте цей рік?
Якщо взяти цю дану ділянку, то, звичайно, примекстру ми приміняємо тут регулярно, то, звичайно, де приміняється цей, цей препарат, то поле чисте. Допустимо, тут більше гербіцидів на даній ділянці, більше інших гербіцидів не було.
Тобто тут чисто ґрунтова схема і все.
Чисто ґрунтова схема, чотири з половиною літри, да, і вони спрацювали на відмінно. Ну, якщо десь і залишилась лобода, ну це вона зійшла вже набагато пізніше.
В общем, вологи не вистачило бур'янам, а соня-, <laughs> соняшник при цьому виріс, да?
Да, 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 да. Да, соняшник виріс, і соняшник доволі непоганий виріс. Що стосується по хворобах, ну такого, щоб сильного ураження я не бачив. Тут амістаргол використовувався двічі, двічі. Тільки перший раз був в фазі десь шести-восьми листків на начальних етапах, а другий раз примінявся вже перед цвітінням. Дехто вважає, що другий обробіток не потрібен, але проводили дослід і розумію, що треба робити.
Ви знаєте результати навколо. Як ви вважаєте результат тридцять один центнер з гектара для цього року?
Для цього року це дуже висока урожайність.
Тобто ми можемо підсумувати, у нас результат – це інтенсивний хороший гібрид з високим потенціалом.
Так, так.
Це у нас чудовий обробіток ґрунту, який дав можливість взяти ту вологу, яка була накопичена.
Накопичити вологу.
Да?
Так.
Це у нас гарний захист, як фунгіцидний, так і гербіцидний.
Так, так.
І це в нас все ж таки технологічність і підход господарства. Все потрібно робити, як то кажуть, вчасно.
Да, ну тут я, я скажу, як ніколи в цьому році, в минулому і в цьому році ми як ніколи робили все вчасно.
Дивіться, гібрид Сурест, він адаптований під технологію Експрес. Да, це гербіциди Fluence чи гербіцид Експрес. І ви в своєму господарстві цю технологію активно застосовуєте.
Ми використовували його раніше дуже багато. Починаючи з того, як з'явився перший гібрид і перший препарат з'явився, ми використовували. Сурелі в нас посіяний з змінними норами і доволі непогана площа. Десь, ну, грубо двадцять відсотків загальної площі займають в цьому році. Наступний рік буде збільшена площа. Оце отак.
Я думаю, в, як то кажуть, в допомогу Сурелі ви і Сурест також візьмете.
Звичайно, возьмемо. Ми ж і Сурелі вибрали того, що він декілька років показав дуже хороший результат.
Ну, цей гібрид я ще тестував в минулому сезоні, то якщо згадати умови минулого року, да, це були гарні опади, це був такий інтенсивний рік, то в минулому сезоні він був в трійці лідерів, да, взагалі якби на великих таких мультибрендових площадках.
Так, так, так.
І в цьому сезоні, якщо врахувати ту кількість опадів, яка у вас, точніше, їх майже не було, тих опадів, да, то цей гібрид знову ж таки показує, що навіть в цих екстремальних умовах він може дати гарний результат.
Не було, <laughs> так, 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 не було. Ну, значить, будемо надіятися, що буде якісне насіння, і наступний рік у нас будуть площі під ним в нашому господарстві будуть посіяні. Бо краще ми сіємо тільки краще. А саме основне, треба брати якісне насіння. Дуже, дуже багато в цьому році люди попали, і навіть такі доволі Досвідчені люди, які і мене питали навіть. Е, я їм совітував, які брати гібриди, звичайно, совітував е, Сингенту брати. Вони потяглися за дві тисячі гривень дешевший мішок, там не, не вісім, там, грубо, як коштувала офіційно Сингента, а шість тисяч. Кажу, та це ж небагато, це ж це мішок же якісний, насіння наче якісно. І дуже багато людей на це попалося теж. А тепер мають мали, мала урожайність, по-перше, а деякі казали, навіть таке страшно комбайна наймати туди, бо нема чого косити.
Ну, рік прожили дарма.
Да, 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 да. Просто економія. Того я рекомендую не поспішати з ранніми посівами соняшника. Ну, в розумні строки сіяти, це по-перше, не втрачаючи вологу ґрунтову. По-друге, сіяти якісне насіння. І я скажу, що в мене, ну, так, щоб не збрехати, десь вісімдесят відсотків в мене це Сингента. І, відповідно, якісний захист. Оце такі там три-чотири моменти. Треба, треба цих дотримуватися.
З цієї ділянки я відібрав зразок на визначення олійності і натуру. І ми також матимемо результати по цьому гібриду, по гібриду Сурест, яка в нього в цьому році показала олійність і натура. Тому я також поділюсь з вами цими результатами.
Ну, звичайно, нам потрібен цей результат.
Вам я хотів щиро подякувати за пророблену роботу, за цю клопітку працю, за цей прекрасний результат. І я надіюсь на подальшу нашу плідну співпрацю в майбутні роки. Дякую вам.
Я також дякую вам, що ви нас підтримуєте.
Наші жнива тривають. І в наступних випусках ви дізнаєтесь, як показали себе інші новинки цього сезону. Тож не перемикайтесь та залишайтесь з нами.